Так?
Угу.
Там є така форма, де ти можеш запропонувати свою статтю, щоб вони її додали в новини.
Угу.
Якщо ця стаття буде корисна користувачам, їх читачам, і там буде згадування компанії, так, десь ненароком, то висока ймовірність, що вони можуть її опублікувати, і ця стаття буде ранжируватися по запитам.
Угу. Угу.
Або можна просто розмістити цю статтю на більш бюджетних майданчиках, але теж трастових, які підтягуються в Укрнет.
Угу.
Бо вони там, так.
Індексуються. Ну, в будь-якому разі, будь-який новинний портал, він бере новини із інших майданчиків, зокрема, да, окрім там своїх журналістів.
Так, і є ймовірність, що ця стаття підтягнеться на 100%, бо вони якось по своїм алгоритмам відбирають контент, але є ймовірність, що вона теж попаде.
Угу.
І можна таким чином <laughs> навіть плюс одне безкоштовне розміщення в Укрнет, яке буде на другій, третій позиції в пошуку, дуже високо ранжируватися, це буде позитивна стаття. І таких, насправді, ресурсів, моментів теж багато, як можна прийти до цього.
Угу.